Начштабу Азову Богдан Кротевич Тавр написав заяву ДБР на одного з українських генералів. Він знищив більше українських солдатів, ніж російські генерали.
Рівень довіри до бійців, він дуже високий.
Ми не знаємо точно. Влада почала реагувати чомусь от саме зараз достатньо швидким чином.
Яка тут роль Мар'яни Безугли? Перше запитання цілком очевидне. Що взагалі коїться? Чому зняли з посади Юрія Содолю? Що тому передувало?
Ну, передусім, причиною можна назвати певну кампанію в соцмережах, так, яка походить від військових безпосередньо, але вона була підтримана і деякими великими цивільними блогерами. Так, стало відомо, що начштабу Азову Богдан Кротевич Тавр написав заяву ДБР на одного з українських генералів. Він тоді ще не розкривав прізвище, так? Однак згодом стало відомо, що це Содоль. І основна, скажімо так, фабула звинувачення на адресу Содоля полягає в тому, що от була така фраза у Кротевича, що, мовляв, він знищив більше українських солдатів, ніж російські генерали. Мовляв, Содоль не дбає про особовий склад, так, і схильний до невиправданих ризиків, так, схильний до, скажімо так, нечутливості певної щодо загрози високих втрат. І у великій мірі на його адресу також публічно лунали звинувачення щодо того, що він його командування призвело до високих втрат, наприклад, в морській піхоті, яку він певний час очолював. І це загалом такий, насправді, для цієї війни унікальний випадок, тому що, по-перше, відбулася дуже швидка реакція президента відносно цієї заяви, тобто досить швидко Содоля було звільнено. По суті, сама кампанія в соцмережах, вона тривала щось там близько 1,5 дні, може день. Це говорить все-таки про певну зміну управлінських акцентів, тому що тут говорити суто про воєнну складову ми не можемо, ми не знаємо точно, так, як от цивільні люди, як управляв Содоль, але знову ж таки, з точки зору політичної, це дуже-дуже важливий сигнал, що вперше за довгий час знадобилася не якась така довга кампанія в багато-багато тижнів, так, і в різних формах, від якої можна було точково відмахнутися, почекати, якою буде напруга, подивитися реакцію суспільства. Тут важливо те, що реально відбулася швидка реакція. Це може свідчити про певну зміну і комунікаційних, і управлінських акцентів.
А чи не випадає нам тут говорити про страх влади до хвилі незадоволення і серйозних заворушень, тому що це тема дуже чутлива, і мені здається, що, зокрема, дуже важливим є те, хто ставить це питання, тому що ми розуміємо, що рівень довіри до бійців, він дуже високий, особливо до таких бійців, зокрема, які, гаразд, можливо, не супермедійні, але відомі, які заслужено мають нагороди, і очевидно, що їм суспільство схильне довіряти. І ще дуже важливий момент, що власне, у Гнатова була така вступ, так би мовити, до цієї теми, до порушення цього питання, що йому все одно, чи там почнуть провадження щодо нього, чи ні. І це теж, як мені здається, такий дуже важливий момент, важлива деталь, що це нам розкриває певну проблему, яка не комунікується належним чином. І ви дуже доречно зауважуєте, що для нас, як для цивільних, не випадає судити, чи дійсно там той чи інший командувач припускався помилок чи ні. Я на тому нічого не тямлюся. Військові експерти, які, можливо, тямлять, але вони не є всередині ситуації, теж можуть помилятися. Словом, це ми вже починаємо заходити в сферу, про яку давно говорили, що у нас немає чіткого розуміння оцих от комунікаційних механізмів, як ми проговорюємо ці проблеми. Щось має бути на розсуд керівництва і людей, які дійсно цим займаються і в тому тямлять, але так само не допускати отаких можливих зловживань.
Знову ж таки, тут є ще зворотня проблема. Вона полягає в тому, що кандидатури, які призначаються на вищі військові посади, ну, вони не можуть слугувати, вони не можуть опиратися на якусь свою широку популярність, зважаючи, знову ж таки, на те, що це може дещо карнавалізувати армію, так, коли, скажімо так, армія перетвориться на синонім політики, там, де ті, хто, власне кажучи, мають найбільшу кількість фоловерів, вони стають більш ймовірними, наприклад, командувачами там певного роду військ або підрозділу. Це так само зворотня проблема, тому ми не можемо просто так сказати, що от на розсуд громади, так, усі кандидатури можна винести. Знову ж таки, підкреслимо, що цей конфлікт, він не мав би, скажімо так, суттєвого значення, якби обвинувачувачами Содоля не виступили самі військові. Так? Тобто це єдине, що насправді реально легітимізує оцю громадську хвилю обурення, тому що громада сама по собі не має експертизи належної, так і не має розуміння. Лише підтримка військових, так, цієї тези, вона зробила, скажімо так, цю тезу достатньо релевантною.
Друге питання, воно дійсно полягає в тому, що я думаю, тут питання не про ризик масових заворушень, але про усвідомлення критичної нестачі особового складу. Це те, що українську армію спіткало у 2024 році. Це одна з реальних причин мобілізаційної нової кампанії за новими правилами. Так, і відповідно в цих складних умовах відношення до особового складу, воно має бути дещо іншим, ніж було, можливо, кілька попередніх років. А ми розуміємо, що управлінські практики в армії, вони існують за інерцією роками, а то й десятиліттями. Це достатньо велика проблема, і чітко її так відслідкувати не завжди вдається, в силу того, що армія – це закрита структура. Тому, знову ж таки, тут для нас насправді показовим є не те, що влада побоялася масового обурення, тому що подібні випадки насправді були і раніше, просто була чи то недостатня реакція влади, чи то достатньо пізна. Тут скоріше важливо, що влада почала реагувати чомусь от саме зараз достатньо швидким чином. Це може нам свідчити про те, що є певне бажання піти назустріч цим вимогам особового складу, особливо зважаючи на те, що моральний і психологічний стан військовослужбовців, які кілька років перебувають в стані повномасштабної війни, він дійсно знаходиться під постійною загрозою, і конфлікти з командуванням тут взагалі не є рідкість. Тому тут або політичне керівництво, воно завжди має насправді два шляхи. Воно або стає повністю на бік військового командування і каже, вам знати краще, ви там певна закрита корпорація, або воно бере на себе роль такого арбітра по випуску пари і по переведенню ситуації в таке більш безпечне русло. Тому що дійсно є напруга в армії, є певний рівень невдоволення і непрокомунікованості в суспільстві, але це підпирає собою ще більшу проблему. Ніхто як такими трендами суспільного розвитку, там масовою інформацією в Україні не управляє. Ті речі, які формують наш порядок денний, і ті фрейми, через які ми сприймаємо, це дійсно речі дещо випадково зібрані або іноді навіть і відверто шкідливі. Тобто ми не можемо сказати, що от держава, просто так пояснивши цю ситуацію людям, вона здобуде назад довіру. Оце велика проблема, тому що просто пояснивши ситуацію, ми не здобудемо насправді того рівня довіри, який нам необхідний всередині суспільства в умовах війни.
Я раптом усвідомила, що, власне, ставлячи своє запитання, я сказала не Богдан Кротевич, а Андрій Гнатов. Це я приплутала на місце, власне, так, на місце Содоля призначили бригадного генерала Андрія Гнатова, перепрошую, а, власне, все це питання підняв і порушив і подав і заклик до Держбюро зробив начальник штабу бригади «Азов» Національної гвардії Богдан Кротевич. Це важливе уточнення, я перепрошую на тому, що омовилась. Ще хочу поставити запитання, яке для мене вже набуло якогось такого формату мему, жарту в моїх соціальних мережах. Це яка тут роль Мар'яни Безугли в цьому питанні і чому вже можна бачити смішні картинки в соціальних мережах?
Я би сказав, насправді, що Мар'яна Безугла в даному випадку просто підхопила тренд. Розуміємо, що вона намагалася цим, знову ж таки, підкріпити цю свою функцію. От вона обрала роль для політичного позиціонування як такий, знаєте, от голос солдатської правди, яка там буде шукати, умовно кажучи, різноманітні аспекти, пов'язані з конфліктами з військовим керівництвом, грозити їм пальчиком, казати: ось дивіться, оце така ситуація в армії продовжується, а генерали мовчать. І політтехнологічно це дуже хитра річ, тому що вона експлуатує певний антиелітарний настрій, який, безумовно, є і в суспільстві, і з війнами завжди посилюється. І, безумовно, цей антиелітарний настрій він зберігається і в армії, тому що розбіжності між командиром і бійцем або молодшим офіцером і старшим офіцером, і тими правами і можливостями, які вони мають, вони доволі суттєві. Просто я би не сказав, що насправді Мар'яна Безугла якимось чином структурно до цього долучена. Вона намагається знаходити ці інфоприводи як елемент свого позиціонування, висвітлювати їх. Вона якоюсь мірою через це, так, дійсно, досить часто негативно сприймається частиною там виборців, частиною користувачів, в силу того, що для багатьох це виглядає як війна банкової з військовими, так, війна банкової з військовим командуванням. Але я більше думаю, що це в даному випадку конкретно от спроба спозиціонуватися для самої Мар'яни, показати, що вона виконує в українському політикумі певну таку унікальну роль, яку більше ніхто не виконує.
Ну, виглядає це зі сторони як такий, десь щось почалося, туди прибігає Мар'яна Безугла і починає набирати собі політичних балів. От з моєї оптики це виглядає саме так.
Ну, в даному випадку точно воно виглядає саме таким чином, тому що ті структурні проблеми, про які пише Безугла, вони всі, як правило, доволі однотипні, і вони всі взяті так чи інакше як референт до чужих слів. Тобто це все реакція на або те, що кажуть військові, або те, що їй передає хтось. Тобто це доволі таки, я би не сказав, що це аналітична позиція, так? Це цілком собі політична така роль. І вона в умовах нашого суспільства, попри всю скандалізованість Безуглої, вона час від часу може навіть виглядати для неї достатньо вигідною в середовищі там простих солдатів, які мають певні такі, ну, антиелітарні настрої щодо командування.
Зрозуміло. Я дуже дякую вам за розмову і за відповіді на запитання. Нагадаю для нашої аудиторії, що ми спілкувалися з політологом Ярославом Божком.